Привіт, моя люба! Рада вітати тебе на каналі Чарівна ЙОГА з Дариною. І сьогодні я запрошую тебе приєднатися для йоги для здорової осанки та спини. Ми гарнесенько потягнемося та зробимо кілька вправ на зміцнення постави, зміцнення м'язів спини, щоб позбутися зажимів та закріпити спину в правильному положенні. Ми починаємо сидячи, всідайся зручно на свій килимок, ноги схрещені, робимо вдих і видих, плечі відводимо назад і вниз, вистягаємо хребет, тягнучись чолом до стелі, підборідок теж направлений вгору. Зробимо кілька вдихів та видихів, спостерігаючи за темпом свого циклу дихання. І ще більш витягуючи себе вверх. Молодець, потягнися за руками вверх. Натисни вказівні пальці та скругли спину назад, розправляючи лопатки. Знову вдих, виверни замок рук вверх, відведи їх назад і зігни лікті вправо, разом з поглядом вліво, вправо і вліво. Зводимо руки перед собою і на вдосі розкриваємо грудну клітину, піднімаючи чоло вверх і закрилися. Ніби метелик, розкриваємо крила.
Чудово, молодець. Постав руки на підлогу, розтягуючи себе вниз і в різні боки, на пальці або на самі долоні. Нахиляємо голову вліво і перекочуємо її вправо, назад, вперед. Зминаємо шийний відділ. Молодець. Перейди в позу на зігнутих колінах. Нахилися вправо, випрями праву ногу. Потягнися вверх за рукою. Дих. І на видосі опусти руку, розтягуючи себе в сторону, розтягуючи повністю правий бік. Дих і видих. Скругли спину вперед і знову назад. Малюємо півколо. Підіймися в центр і нахилися тепер вже в праву сторону, вистягаючи ліву ногу. Витягуємося вперед, бік розтягуємо. І малюємо таке 3D-коло. Дих і видих. Дих і видих. Молодець, повернися в центр. Заводимо руки назад за спину. Згибаємо коліна в одну сторону і в іншу. Припіднімаємо таз вверх. Молодець.
Лягаємо на спину, хребет за хребтом і витягуємося вгору. Підкручуємо таз до себе, скругляючи поясницю. І навпаки прогибаємося в поясниці, розминаємо цю частину спини. Вдих і видих. Вдих від себе і видих до себе. Молодець, притягни до себе коліна і зроби кілька кругових обертів, ще більше розминаючи поясницю, дозволяючи їй розслабитись. Молодець. За ногами підійми себе та повністю знову скругли спину. Лікті йдуть вперед. Розтягуємо свій хребет, дозволяючи будь-яким зажимам покинути тіло. І хребет за хребцем від копчику до плечей вирівнюємо поставу, залишаючи спину рівною, ноги призігнуті. Робимо вдих і витягуємося вперед. Хребет за хребцем знову лягаємо, допомагаючи собі руками. Відводимо їх вверх, підіймаємо. І хребет за хребцем підіймаємося вгору, випрямляючи спину. Зробимо так 5 разів, поєднуючи з циклом дихання. Вдих, видих. І ще один раз. Молодець. Відводимо таз назад, праву ногу закидуємо на ліве бедро та нахиляємося з рівною спиною та тазом вперед направленим вниз. Тягнемося до лівої ніжки.
Поміняли сторону. Чудово. Заводимо руки назад, підіймаємо таз вверх, поза столу. Залишаємося тут. Вирівнюємо стопи та переходимо в позу чотирьох опор. Чудово. Підіймаємо до паралелі з полом праву руку та ліву ногу. Збираємо їх разом. Знову вистягнулися. І зімкнули. Зупинилися. Міняємо сторону. Підіймаємо праву ногу та ліву руку. Вдих і видих. Залишилися тут. Тягнемо ліву руку вверх, скрутка. Видих. На вдосі праву руку вверх.
І залишилися тут, прогнулися в позу кішки-корови. Грудну клітину тягнемо вверх і прогнулися. Вверх і прогнулися. Відводимо таз назад, поза дитини, відпочиваємо. Повернулися в центр, пускаємо живіт, піднімаємось, поза кобри. Подихали тут. Зводимо руки в замок назад. Потягнули себе, вивернули замок.
І тягнемо його максимально вверх і назад. Опустили руки.
Покладіть своє чоло на долоні. Підіймаємо по черзі праву ногу вверх, тягнемо носочок, ліву ногу вверх. Молодець. Останній раз ліву ніжку. Постав їх на носочки. Молодець. І відведи таз назад.
Відчуй почуття в своєму тілі, ляг на спину та просто насолодись цим моментом. Витягни руки вверх, ноги вниз. І в шавасані можеш залишитися так довго, як тобі потрібно, відчуваючи всю поверхню своєї спини та приємні почуття від кінчиків рук до кінчиків пальців ніг. Я дякую тобі за цю практику, чекаю на твій коментар, на твій фідбек. До нових зустрічей!